Під відео «Чи солодко українцям за кордоном» дуже було багато коментарів і просили продовження, оскільки відео було обірване. Продовжую. Є одне питання, яке українцям у шоковій міграції майже ніколи не ставлять. Його замінюють сотнями іншим. Коли ви йдете на роботу, який у вас план, що ви вже зробили для інтеграції, скільки ви ще можете бути в цьому стані. Ці всі питання – це мимо, це все повз реальність і інше. Єдине, базове. А вам взагалі зараз є, де вашій психіці просто полежати? Не житло, не контракт, не мова. Чи є у вашої психіки те місце, де не треба збиратися, не треба триматися, не треба доводити, що ти нормальний? І що цікаво, що українці після втечі з війни живуть у режимі «я ще трохи потерплю, а тоді вже оживу». Тобто синдром відкладеного життя. Але, що цікаво, потім не настає. Бо нервова система не виходить із шоку, коли на неї тиснуть. Одне зрозуміти, вона не виходить із шоку. Коли чим, чим сильніше дія, тим сильніше протидія, закон фізики. Е, найбільша правда, яку важко прийняти у перші місяці, а іноді навіть роки, коли під'єднується синдром біженця, після втечі від війни людина не здатна взяти в себе в руки. Просто вона не може. Не тому, що не хоче, а тому, що ці руки ще тремтять. Руки тремтять. І коли українці чують, ти сильна, це часто звучить, як у тебе немає права бути слабкою. І що насправді допомагає? Що допомагає вийти з цього стану, з цього регресу? Не мотивація, це не допоможе, не цілі, не плани. А знаєте, що допоможе? Дозвіл бути ніяким або ніякою, без самопокарання. Психіка виходить із регресу не тоді, коли її тягнуть, а тоді, коли її просто перестають бити. Коли не вимагають швидкості, коли не порівнюють з іншими, коли не соромлять за залежність, не змушують віддячувати за допомогу, бо допомога – це ж не кредит, а виживання – це не борг. І те, що я бачила з українцями знову і знову, людина може місяцями не функціонувати наповну, да? А потім раптом раз і почала, без поштовху. От прийшов момент і, і без чарівного методу, без надусиль, не, не потрібно ніяких надзусиль. А знаєте чому? А тому що психіка відчула достатньо безпеки. Психіка перестала чекати удару. Психіка зрозуміла, що її не змусять бути нормальною. І тільки тоді з'являється рух.